Сьогодні у першому читанні було прийнято законопроект щодо відповідних змін у мобілізації, який був зареєстрований тридцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року за номером десять чотириста сорок дев'ять. Цим законопроектом, зокрема, передбачено, по-перше, обов'язок реєструвати електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного і резервіста та право вручати повістки через цей кабінет. До цього, е, цього не існувало і повістки просто роздавалися на блокпостах. Скасування низки чинних норм щодо права на відстрочку і право поліції та територіальних центрів комплектування і соціальної підтримки перевіряти військово-облікові документи та оповіщати про виклик до територіальних центрів комплектування. Заходи, як, наприклад, заборона керування транспортними засобами, арешт грошових коштів для тих, хто порушує вимоги законодавства про військовий облік. Тобто, як ми бачимо, в першому читанні узаконили частину тих норм, якими було обмежено права і свободи громадян. При перетині кордону чоловікам постає питання про відмітку, формулювання зняття та виключення з військового обліку, яке вказується у військовому квитку. На практиці, відповідно, стає проблемою, як це слід врегулювати. У проєкті прописано, що військове командування може встановити тимчасове обмеження права громадянина України на виїзд з країни. Однак статтею сімнадцятою Конституції зазначено, що Збройні сили України та інші військові формування ніким не можуть бути використані для обмеження прав і свобод громадян. Тобто ці дві норми суперечать одна одній і виникає колізія між нормами Конституції. Питання надання права представникам територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки здійснювати перевірку військово-облікових документів громадян також суперечить статті сімнадцятої Конституції України. Відповідно, узаконюється право перевіряти і обмежувати права громадян. Передбачено обов'язок реєструвати електронний кабінет військовозобов'язаного, за невиконання якого настає відповідальність. Дане положення так само не відповідає положенням Конституції, Закону України про захист персональних даних. Правовими позиціями Конституційного суду України щодо офіційного тлумачення права на особисте та сімейне життя.
Норма, що призов на військову службу під час мобілізації здійснюється незалежно від місця перебування громадян на військовому обліку. При такому підході часто порушується право громадян на звільнення від призову, оскільки медичні документи, а також інші документи, тобто особова справа, які дають право військовозобов'язаному на звільнення від призову, можуть знаходитися у територіальному центрі комплектування за місцем його реєстрації, і громадяни з собою, відповідно, їх не носять, оскільки за законом, як ми розуміємо, вони мають знаходитися в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки за саме місцем реєстрації і перебування на військовому обліку. Хочу зазначити, що п'ятого лютого цього ж року у Верховній Раді було зареєстровано два альтернативні законопроекти, які, в принципі, передбачали внесення змін, і вони зовсім відрізнялися від сьогоденнішнього прийнятого законопроекту. І якщо коротко проаналізувати ці законопроекти, які, на жаль, не знайшли свого суттєвого, свого, під, своєї підтримки, можна зазначити, що один із них базується на тому, що залишає всі чинні підстави для відстрочки. З цим я не можу не погодитися. Залишає вручення повісток лише особисто у спосіб, що дозволяє ідентифікувати особу громадянина, якій вручається повістка. Це є, в принципі, правильно, як наслідок забороняється вручення повісток через електронний кабінет. Вказує, що після оголошення мобілізації чи її продовження громадянин зобов'язаний з'явитися до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки для уточнення облікових даних виключно у разі отримання повістки, тобто отримання повістки особисто в руки. Не передбачає обов'язку громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років мати при собі постійний військово-обліковий документ, оскільки паспорт громадянина України є достатнім документом для перевірки і ідентифікації відповідно громадянина України. Також даний законопроект дозволяв і працівникам територіальних центрів комплектування соціальної підтримки, і громадянам України дуже важлива пропозиція фіксувати на відео чи аудіо процес вручення повісток. І зберігав вік щодо мобілізації на рівні двадцяти семи років, а не двадцяти п'яти, як до цього пропонувалося. Також виключалися статті про заходи щодо ухилянтів, а це заборона керування транспортними засобами, арешти на цінності, оскільки це порушує відповідне право власності і обмежує в інших конституційних правах. Інший законопроект, альтернативний також законопроект, вносив такі пропозиції. Він передбачав демобілізацію для контрактників і мобілізованих через вісімнадцять місяців, що також є досить актуальним. Передбачав не більше ніж три місяці на нулі та давав право на відновлення. Залишав чинну норму про право на відстрочку усіх, хто здобуває послідовну освіту за денною та дуальною формою навчання, зокрема і аспірантів-контрактників, оскільки пропозиція відносно того, що аспіранти-контрактники не мають права на відстрочку, є неконституційною і порушує право відповідно на освіту. Отже, якщо можна сказати, ми проаналізували основні альтернативні законопроекти, які, на жаль, сьогодні не були прийняті, можна <laughs> сказати, що, можливо, вони в майбутньому знайдуть своє відображення в інших законодавчих актах, і ті альтернативні зміни, які пропонувалися цими двома законопроектами, будуть, можливо, враховані при голосуванні у відповідно повторному читанні законопроекту десять чотириста сорок дев'ять. Але слід зазначити, що відповідно цей законопроект також передбачає і великі штрафи до двохсот чотирьох тисяч гривень посадовим особам, які не ведуть облік військовозобов'язаних. Це я хочу зазначити відносно власників підприємств і керівників також приватного бізнесу, фірм, товариств з обмеженою відповідальністю. Тобто, як ми бачимо, зміни законопроектом, які проголошені, вони є не досить конституційними. Шляхи, як захищати свої права, відповідно, будучи вироблені на практиці вже адвокатами. А ви, якщо хочете знати всі зміни, бути в курсі, підписуйтесь на наш канал, на наш телеграм-канал. Не боїться відстоювати свої права. Телефонуйте, все буде Україна!